Субота, 7 вересня, на 11-му час новин в студії Олена Петроченкова. Вітаю найближчі півгодини про ключові і важливі події Дніпропетровщини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Беруть найнеобхідніше та тікають подалі від війни. Перший евакуаційний потяг з мешканцями Покровська вирушив із Павлограда.
В 15 году.
У 15-му році я переїхала з Авдіївки до Покровська, а тепер з Покровська у 24-му році я їду до Кривого Рогу. Дніпропетровщина у вогні. В області лютують масштабні пожежі. В більшості випадків це підпали. Ворожий дрон ледь не залишив немовля без батька. Коли дружина народжувала, він боровся за своє життя. У Дніпрі рятують пораненого воїна.
Зрозумів тільки, що тільки якийсь калай, тільки дзвін в ухах, вирвався, і зранку вже прокинувся вже й тут.
Безпекова ситуація загострилась. Евакуаційні потяги більше не курсуватимуть з Покровська. Тепер єдина найближча залізниця для жителів, які тікають від війни з Покровського району на Дніпропетровщині. З Павлограда вже вирушив перший евакуаційний потяг. Люди у відчаї залишають свої домівки лише з найнеобхіднішими речами. Нажахані бойовими діями їдуть до родичів на захід країни або розраховують на притулки у більш безпечних місцях. Далі репортаж Марка Ручки.
Нестерпний гул сирени, загроза балістичного обстрілу під вже звичну повітряну тривогу жителі Покровського району чекають на евакуаційний потяг. Відтепер станція у Павлограді на Дніпропетровщині – найближча залізниця для жителів Покровського району, які хочуть евакуюватися. У самому Покровську усі евакпотяги скасували через безпекову ситуацію.
У 15-му році я переїхала з Авдіївки до Покровська, а тепер з Покровська у 24-му році я їду до Кривого Рогу.
За своє життя Тетяна переживає вже другу евакуацію через росіян. Вже 11-й рік немає власного житла. Весь час на орендованих квартирах. І от зараз знову відчаї змушена кидати все, що мала, їде до доньки у Кривий Ріг.
Квартиры, дома снимали все.
Квартири, будинки, житло було все орендоване, своє зруйновано вщент в Авдіївці, не підлягає навіть ремонту.
З собою лише пару пакетів, які вмістили тільки найнеобхідніше.
Сказала дочка, нічого не бери, саме основне взяли і все. Тапки, переодягатись, халати і все. Більше нічого. Все лишилось у Покровську. Все.
Старший син у Львові прихистить у себе маму Марину, брата та бабусю. Родина також виїжджає з Покровська.
Работа была, до последнего работала.
По-перше, робота була, до останнього працювала, потім все упирається у фінанси. Ну і, звичайно, останньою краплею вже стали прильоти. Тривали 3 дні поспіль.
Катерина Семенівна до останнього не хотіла залишати оселю. Звичайно, евакуацію переживає тяжко.
55 років прожити там і за одну хвилину все перекреслити. Все, що нажили, немає нічого.
Марина говорить, залишає рідне місто з вірою, що повернеться додому.
Є люди, які залишились жити там, сподіваються, що все буде добре. Ми також на це сподіваємося. Сподіваємося повернутися. Ми віримо, що все буде добре.
В Донецькій ОВА кажуть, протягом останнього місяця ситуація загострилась, зокрема на Покровському напрямку, тож люди масово виїжджають. Також влада ухвалила рішення про обов'язкову евакуацію для родин з дітьми.
На сьогоднішній день вже кожного дня відходить з цього напрямку 5-6 вагонів в напрямку Західної України. Тобто, починаючи від Дніпра, люди евакуюються і по всьому маршруту слідування потягу.
Працюють в ОВА зараз і з міжнародними організаціями, аби вони надавали гумдопомогу не тільки тим, хто лишається жити в зоні бойових дій, а й тим, хто з неї виїжджає. Допомагають із розселенням.
Кожного тижня ми розуміємо, що в нас, наприклад, є можливість відправити людей, є 500 місць, наприклад, Кіровоградська область, є там 1000 місць Закарпатська область. І безпосередньо, коли людина вже потрапляє на пункт наш транзитний хаб, працюють організації і пропонують, куди є можливість виїхати.
Детальну інформацію люди, які лишаються на Донеччині, отримують в СМС-повідомленнях, зокрема номери гарячих ліній, де можна дізнатись про евакуацію, розселення та гуманітарну підтримку. Марко Ручка, Сергій Озіров, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Поки йому рятували життя, дружина народжувала сина. У Дніпрі буквально з того світу витягли 22-річного військового, який на фронті втратив руку. Провели три складні операції та перелили 4,5 літри крові. Каже, його врятувало диво – новонароджений син. Як за молодого батька борються медики? Наш репортаж.
Всі кажуть, що схожий. Але виросте, підростете, будемо бачити.
Свого новонародженого сина Захарчика 22-річний Владислав поки бачив лише на світлинах. В той самий день, коли дружина народжувала, він боровся за своє життя. Буквально. Ворожий дрон ледь не залишив немовля без батька.
Це був Покровський напрямок, ми виїжджали, забирали хлопців евак, завозили хлопців, забирали евак. І нам прилетіло FPV. А я був в БТРі ззаді, на місці навідника, зрозумів тільки, що Щоб тільки якийсь калай, як дзвін в ухах, виробився і зранку вже прокинувся вже й тут.
Це єдине, що пам'ятає хлопець, перш ніж його повернули до життя лікарі. Перед бойовим завданням коханому якраз телефонувала дружина. Сказала, що їде народжувати. Щойно прийшов до тями, це було перше, про що запитав.
Побачити його, як він живе, росте. Ну, саме головне, щоб він був живий, здоровий.
Першу допомогу Владиславу надали побратими і доправили до лікарні Дніпра. Медики діагностували черепно-мозкову травму. А ліву руку буквально відірвало із суглобом та великим шматом тканини.
Нам вдалося етапно прибрати загиблі м'язи, зробити санацію плевральної порожнини через рану. І на останній операції прийшлось нам видалити роздроблену, вже зруйновану гнійним процесом лопатку і перемістити м'язи спини для того, щоб закрити судинний пучок.
Лікарі кажуть, це один з найскладніших випадків у їхній практиці. Травмованому бійцю провели три важкі операції. Аби стабілізувати, перелили більше 4 літрів крові.
Одночасно як оперували і м'які тканини на грудній, на руці, те, що залишались, проникаючи в плевральну порожнину, тобто одразу декілька задіялось участків, і завдяки професіоналізму хірургів таку складну операцію вдалося йому пережити і все зробили добре.
Сам боєць розповідає, пішов на службу ще у 18 років, попри застороги матері. А зараз вона не відходить від ліжка рідного сина.
Між мамою і сином сильний зв'язок. Я його відчуваю постійно, на якій б він відстані не був. Він у нас молодчинка, він сильний. Він крепкий духом, він молодий, все у нас буде добре.
За станом Владислава пильно слідкують лікарі.
Бачимо, що у нас ВАК-система працює, тримає розрідження, тобто губка у нього тут вдавлена. Це свідчення того, що ВАК-система працює коректно. Ще у нас є апарат для плевральної порожнини. Бачимо те, що немає скиду повітря і невеликий скид рідини. Дорога ще довга, але все по плану.
Попереду на бійця чекає евакуація до іншого медзакладу та ще не одна пластична операція. А далі протезування. Владислав не втрачає надії. Головне, каже, що вижив і зможе ростити сина.
Ще треба часу на відновлення. І після на відновлення, так також треба вже буде адаптуватися до всього, всього вже інше, вже будеш дивитися вже по-іншому на цей весь світ.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
За знаннями на автобусі школи Дніпра, які не мають укриттів, відправили своїх учнів до інших навчальних закладів. З початку вересня у місті курсують 30 бусів. Безкоштовним трансфером користуються майже 2000 школярів. Чи сподобалася їм новація та що про неї думають батьки? В матеріалі Анастасії Шуляк.
Ніколь – другокласниця, в її рідній 64-й школі немає укриття, та це не завадило дівчинці знову сісти за парту 2 вересня.
Нема змоги возити кожен день на своєму транспорті. Нам запропонували автобуси, які будуть відвозити дітей в школу. Мені, як для мами, дуже важливо, щоб моя дитина вчасно приїжджала до школи і була в безпеці.
Відтепер кожного ранку о 7:30 Ніколь з нетерпінням чекає свій шкільний автобус.
Зручно, нормально. Я дуже рада, то що я вийшла в школу і навчаюсь тепер не вдома.
Дорога до школи займає хвилин 15, але за цей час, каже школярка, вони встигають потеревенити з подругою про свої дівчачі секрети.
Кожного ранку мене чекає цей жовтенький автобус. І я сідаю біля віконечка та їду до школи.
Поки школярі 64-ї гімназії навчатимуться у 142-му ліцеї. Директорка каже, вони готові прийняти 180 нових учнів, класів вистачить на всіх. Та й в укритті на випадок небезпеки є все необхідне.
У нас два укриття у ліцеї, розраховані вони на 1200 місць для початкової школи окремо і для старшої школи.
Наразі у Дніпрі не мають укриттів 12 шкіл. Учнів саме цих закладів возитимуть до інших, де є можливість перечекати повітряну тривогу. Усі задіяні в перевезеннях автобуси великовмісні.
По салону не ходити. Пам'ятай, правильно, можна впасти, поранитися, вдаритися.
Таким трансфером до школи у Дніпрі зараз користуватиметься майже 2000 школярів.
Підготували близько 30 автобусів. Загалом ми забезпечуємо перевезення на 12 маршрутах. Ці маршрути, вони складені з врахуванням потреб Департаменту гуманітарної політики управління освіти та той кількості школярів, яку необхідно перевезти.
Такі поїздки до школи для дітей безкоштовні, все сплачує міський бюджет. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Дніпропетровщина у вогні. Масштабні пожежі лютують вже тиждень. Лише за останні кілька днів рятувальники понад 900 разів виїжджали приборкувати займання в екосистемах. Найбільше палає у Новомосковському та Синельниковському районах. Вогонь нищить сотні гектарів, а подекуди підступає до будинків. Далі репортаж наших кореспондентів.
Дніпропетровщина палає. Буквально кілька днів поспіль в регіоні не припиняються масштабні пожежі в екосистемі. Очевидці показують, як у Краснопіллі вогонь охопив сухостій і вже почав поширюватись на житловий район. А це вже потужні пожежі у Новомосковському районі. В одному місці одразу кілька осередків займань. Густий чорний дим від вогню затягнув піврайону. Масштаби пожежі буквально шокують. Це вщент вигоріла посадка в селі Кулебівка Новомосковського району. Тільки день тому тут все було у вогні. Навіть зараз видно осередки загоряння.
Місцевих буквально охопив страх за власні оселі. Вогонь впритул підбирався до житлової забудови.
Я розумію, що може підійти до будинку і може згоріти. Трошки страшно було. Приїхала пожарна машина, почала тушити. Люди вийшли, я допомагав теж, пішов тушити.
Полум'я, кажуть, розповсюджувалось надто стрімко, вийшло навіть на дорогу. Відео, де дим затягнув трасу Дніпро-Харків, ширилось мережею.
Ну, воно вже до дороги дошло, до Артема.
Ну, воно вже до траси дійшло, коли я вийшов. Там і пожежна вже приїхала, а люди там гасили полум'я.
Там и пожарка приехала. Ну, а люди там тушили.
Жителі говорять, палає тут не вперше. Цього ж разу у неконтрольованій пожежі звинувачують загадкову сусідку, нібито це саме вона палила суху траву на подвір'ї.
Якась на щось підпалила, і ото воно і загорілося. Вже третій год підряд вона підпалює все на городі траву, і воно це горить. Та тут горіло, там ферма до сих пор горить.
У вогні сухостій і на Криворіжжі. На житломасиві Всебратське пожежі допомагали гасити навіть місцеві жителі. Полум'я лютувало буквально на підступах до осель. За даними ДСНС, у селі Новоіванівка Криворізького району через пориви вітру пожежі знищили та пошкодили будинки, господарські споруди, гаражі та літні кухні. Дві людини постраждали через неконтрольований вогонь. Тільки за минулу добу в області зафіксовано 146 пожеж, загальна площа 150 гектарів землі.
Наймасштабніші пожежі у нас сталися на території Новомосковського та Синельниківського районів. Там виникли займання сухої рослинності та підстилки хвойного лісу на загальній площі більш ніж 5 гектарів.
Лише за пару днів з кінця серпня по вересень рятувальники 909 разів виїжджали гасити займання в екосистемах, а вогонь пошкодив понад 891 гектар територій.
Пожежонебезпечний період випалювання сухої рослинності може легко призвести до неконтрольованого поширення вогню та спричинити загорання будівель, знищити комунікаційні системи та лісові насадження. Тож перед тим, як випалювати сміття на власних ділянках, подумайте про можливі наслідки для навколишнього середовища.
Рятувальники вкотре просять людей бути свідомими, з року в рік наголошують про правила пожежної безпеки і закликають, категорично не можна палити сухостій в екосистемах. Нагадують, за порушення передбачені адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Їздити стане дорожче, а за купівлю вітчизняних товарів українцям платитимуть кешбек. У школах з'являться уроки щастя та офіцери освітньої безпеки. Такі новації вересня. Як це вплине на життя громадян і чого ще варто чекати, розкаже Анастасія Вільхова.
На 1,5-2 гривні зростуть ціни на дизель та бензин. Відповідний закон вже підписав Володимир Зеленський. Новація має приносити до держбюджету по 1,6 мільярда гривень щомісяця. Гроші підуть на армію. Наступне збільшення варто очікувати вже з 1 січня 2025-го.
Я вважаю, що нам дуже пофартило в цьому випадку, оскільки ми взагалі не очікуємо зараз підвищення цін на бензин та дизель. Чому так склалося? Тому що зараз дуже гарна світова кон'юнктура, ціни закупівельні впали, і це дозволило трейдерам закупити великі обсяги напередодні 1 вересня. Інша ситуація по скрапленому газу. На нього акциз підняли вище, тобто десь на 5 гривень 20 копійок за літр. І відповідно, як то кажуть, проковтнути це непомітно ринок не зможе.
За купівлю українських товарів компенсація у розмірі 10%. Від сьогодні в Україні запрацювала програма «Національний кешбек». Гроші нараховуватимуться до 20-го числа наступного місяця. Цими коштами можна оплатити комуналку, мобільний зв'язок, кіно, медичні послуги, а ще можна задонатити їх на армію чи придбати на них військові облігації. А от зняти готівку – зась.
На сьогодні виконання цього закону декілька змінило диспозиції, тому що відкрита реєстрація торговельних мереж, які будуть мати право на кешбек. І до такої реєстрації допущені лише мережеві продавці, але не допущені продавці малого, середнього та мікробізнесу.
Від сьогодні в українських школах стартував навчальний рік. У перших класах має бути до 24 учнів, врешті не більше 30. Для учнів перших сьомих класів у Міносвіти пропонують вести уроки щастя. А от для старшокласників захист України тепер буде раз на місяць у форматі тренінгу цілий день. Крім того, розпочали роботу й офіцери освітньої безпеки. Вони забезпечуватимуть порядок у школах.
Початок нового навчального року в загальній середній школі з понеділка 2 вересня та його завершення 30 червня 2025 року. Обласним адміністраціям доручено забезпечити організацію процесу залежно від безпекової ситуації на тій чи іншій території.
Виплат для ВПО стане менше. Українці більше не отримуватимуть гроші за програмою «Прихисток». Причина – брак коштів. Скасують виплати і у разі, якщо вимушено переміщені особи купили житло, придбали авто віком до 5 років, мають депозит на понад 100 тисяч або є власниками житла поза зоною бойових дій чи перебувають на держзабезпеченні. Інші ж категорії продовжать отримувати допомогу ще наступні півроку.
Було ухвалено рішення на урядовому рівні, що виплати ВПО будуть продовжені тим категоріям, які їх зараз отримують. Йдеться про 1,5 мільйона осіб. Також ми звернулися до Міністерства соціальної політики з проханням розширити коло отримувачів цієї допомоги. Наразі очікуємо від них відповідь.
Не залишився без уваги і тютюн. З вересня акцизи на тютюнові вироби зростуть, а продаж нікотинових продуктів без акцизних марок заборонять. А це, зазначають в Кабміні, має принести додаткові 300 мільйонів у бюджет. Виняток для продуктів, які містять никотин, але допомагають кинути палити, і внесені до Національного реєстру ліків. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Вчаться не тільки літати, а й ремонтувати. На Донецькому напрямку на базі 128-ї бригади ТРО запрацювала школа операторів дронів. Навички пілотування вже опановують декілька десятків охочих. Нищити ворога з неба вчить група кваліфікованих інструкторів. Що потрібно знати майбутнім операторам та як безпілотники допомагають нашим воїнам бити окупантів, захисники розказала Вікторія Вахрушині.
Від польотів на симуляторі
Хвилиночку.
до ремонту залізних пташок. Десятки охочих навчитися літати та нищити ворога з неба сьогодні поповнили ряди учнів школи операторів дронів. Вона працює на базі 128-ї бригади ТРО на Донецькому напрямку. Тут навчають як вже досвідчених дронщиків, так і новачків.
Програма розрахована на те, що ми починаємо все з нуля розповідати. Навіть якщо людина вміла, вона може думати, що вона знає, що вона вміє, а насправді в якісь моменти вона спотикається, і ми підказуємо, допомагаємо.
Група зібралася із військових з різних підрозділів. Тут вони протягом декількох тижнів навчаються літати та оминати перешкоди. На заняттях як теорія, так і практика, на симуляторах і в небі.
Стрелял там патроном где-нибудь.
Дивись, найпоширеніша помилка, яку ви робите, це ви дуже швидко літаєте, ви намагаєтесь трасу пройти на швидкість, а тут потрібна мілка моторика.
У кого-то вообще не было подготовки, впервые взял автомат. Но дело в том, что и оружие там немецкое, там и автоматы Калашникова, например. То есть мы использовали немецкое оружие в своих тренировках, стрельбах.
Спочатку ви маєте пройти трасу повільно, відточуючи навики, щоб воно не було такими ривками.
Вот поэтому мы учились сразу.
Серед перших, хто проходить навчання, Сергій. Чоловік приєднався до лав ЗСУ на початку повномасштабної. Залізними пташками керує вперше. Переконаний, цьому має навчитися кожен, а на полі бою такі вміння безцінні.
Це економія фінансів. Деякі БПЛА відрізняються друг від друга своєю цільовою направленістю. Тобто є дрони камікадзе, які можуть застосовуватися в одному напрямку, тобто запустив і вразив противника. Процент влучання у противника дуже великий. Тому це економія боєприпасів, це Более точне влучання в техніку противника та живу силу.
Перш ніж літати справжнім дроном, учні мають відлітати щонайменше 20 годин на симуляторі. Так розвивається дрібна моторика рук та увага. І хоч Сергій відвідав тільки перші заняття, вже робить перші успіхи.
Ну, найважче, наприклад, ну, керувати дроном, щоб входити точно, наприклад, вот в ці ворота, арки, наприклад, як назвати. Ну, то керувати висотою польоту, керувати його напрямком, креном, швидкістю, наприклад.
У нас такі кремезні руки, такі і маленькі вот эти вот.
<laughs> Вот. Та нічого сложного, в принципі, можна тренуватися і все можна достигнути результатів.
Захисників навчає група досвідчених інструкторів. Серед них Сергій. Він боронить країну від початку Великої війни. Приймав участь і у звільненні Харківщини. В боях отримав тяжке поранення.
Постійні обстріли. Кожен день, кожен ніч, постійно обстріли. Заходи на позицію – це обстріли, виходи на позицію – це обстріли. І ворожі дрони так само літали, як ми зараз над нами, над нашими головами кружляли.
Після реабілітації чоловік вивчився на оператора дронів, бо, каже, війна безпілотників зараз на піку, і чим більше захисників вмітимуть обороняти небо, тим більше шансів на перемогу. Тому відставати від ворога не можна, треба тільки випереджати.
Ця маленька штучка вагою кілограм з батарейкою може нанести неповоротні втрати ворогу. Такий дрон може бути ще й розвідником в той момент, коли він долітає до цілі. Ну або коли один FPV долетів, ми не знаємо, у нас немає як подивитися, зробити підтвердження. У нас вилітає другий дрон для іншої цілі, і через цей маршрут пролітаючи, ми вже бачимо, чи нанесли ми якісь ушкодження, чи не нанесли.
Дрони на полі бою допомагають не тільки оборонятися, а ще й розвідувати та передавати необхідні боєприпаси та запаси провізії на позиції захисників. Втім, нерідко бойові пташки виходять з ладу, тому, окрім керування, у школі навчають ще й ремонтувати безпілотники.
Буває таке, що ти можеш, модифікуючи якийсь компонент, полетіти далеко, тоді, куди ти не долетиш на стандартних налаштуваннях або стандартних компонентах, котрі нам присилають. Тому ми додаємо окремі свої вже нароботки, щоб робити справу більш ефективніше.
Майбутнім операторам важливо враховувати ще й умови, в яких вони працюватимуть.
Техніка у нас електронна, тому будь-які умови, де є вологість, значно погіршує нашу роботу. Для цього ми навчаємо окремо плануванню місій. Ми даємо людям можливість багато годин налітати у симуляторі, щоб відбити навички і людина могла мати розуміння, як керувати саме дроном. А далі з цими навичками ми переходимо на більш складні дрони, І згодом після навчання кожна людина може літати та нищити ворога.
Основна мета школи – дати військовим ті знання, які допоможуть рятувати життя та захищати свої землі з неба. У планах також більше розвивати навички з ремонту та передавати досвід, аби якомога більше військових з різних бригад зверталися. Наразі навчання проходить перша група. Втім, зазначають інструктори, до них вже вишикувались черги з охочих. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 25 градусів, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.